Три, два, один.
Всім привіт! Це BFF SoDa.
Да? І сьогодні ми опять їдемо гуляти.
Я вічно поправляюся, все виглядає.
Да.
Я вибачаюсь.
Ідемо.
Як завжди, щось по чолки невероятне. Блядь, я все таки гарне небо.
Да, дуже гарно.
Це так. Як круто, що тут говорю.
Що, Що?
О, диви! Ти що, йому? Мама, таке є.
Так, Клубника. Ну, я хочу новий.
О, bubble tea
Тільки один смак?
Таке як я люблю.
Тільки один смак?
Там треба ритися, шукати.
Зараз будемо. Підбирай мені свічки.
А ще скоро 12 ісполняється.
Це 17. Двойки нема?
Тройка, п'ятерка, одиниця, Тройка, вісьмерка, П'ятерка, тройка.
Одиниця вже пізно. Що, реально?
Вісьмерка, походу реально. Чотири навіть є.
Капець, прийдеться ставити один плюс один.
Шукати, не може бути, що нема.
А, ну відійди.
Навіть.
Капець.
Шукай.
Обділили. Дискримінація.
Як це так, що нема двойки? Я купила тобі такі свічки, диви.
Які? А,
Класні, мене мама завжди такі купляє маленькі. О, диви, що я тобі знайшла, да. Да, давай такі тобі.
Повезло, Повезло, кому ісполняється там 16 чи 19, вони можуть взяти шестерку або цей.
Такі тобі куплю. Давай такі тобі.
О, прикольно.
Оце самі базові. Оце самі базові.
Я колись вроді з такими празднувала.
Да, це самі базові. Коротше, їх. Диви, які прикольні.
Дивись, яка мебель. Дивись, яка це пекарня.
Угу. Я дуже класну зонтика в Сінсеї бачила. Stumble Guys.
Да.
Хопу.
О, дивись, Гаррі Поттер.
Диви, які ігрушки даже.
До речі, вони коштує 400 гривень.
Диви яйця.
Ну, Нікіти. Помниш?
Да. О, а це мені моя тьотя купила малі отакий ті.
Я таке купляла, коли ти була на дієті.
Тебе є сухи? 9 гривень.
Нема.
Дай. Я їла його.
О, куплю. Бо дощі. Ні, я куплю такі, мені подобається.
5 гривень?
З малышом.
Диви акція. Три пачки.
Не хочу. Мені сухі не нравляться. Мене бісить звук сухих.
А в мене є.
Я за тобою ходжу. Тільки зайшла вже. Хуліган.
О, новий батон. Ну, це не новий.
Мені не нравиться.
Все по акції.
Ми знайшли магазин, тут імба просто.
Все по акції, прям диви.
Ми скупилися, Софія купила. Що? Топ?
Топ, да.
Я купила отакі штучки, пластир, гігієнічку і серветки, бо дощі.
Даша набрала як дика.
Чого ти дика? Нормально.
Скільки ти заплатила?
А, і батончики, точно.
Да, Лактові з лаком.
Все, пока. Пока. Привіт!
Коротше, ми вийшли.
Ой, яке гарне небо.
Ми вийшли.
За тебе.
Я вам зараз розкажу, що я купила. Це ваш пакет. Я купила. Ти можеш мені знімати лице моє?
Так я знаю.
Я купила йогурт. Що я йогурт мелю? Я купила морозиво, я купила два батончика, я купила два сока, я купила чіпси. І все вроді.
Я купила три пачки стікерів, морозиво, пакет.
Пакет десь гривень 20 коштує.
Менше, пока. Ну, я купила двері закрити.
Я вам кажу.
Та пофіг, мені хватає.
Що?
Мені хватає.
Я рада за тебе.
А ти. Так ми можемо на 20 поїхати. І ви були на каналі
BFF SoDa.
Всім пока, не чекайте нових відео, ми йдемо домой.
Пока!